Ми продовжуємо наш параграф корінь квадратний, і ми розв'язували різноманітні номери, які містять такі завдання, як розв'яжіть рівняння, що містять корінь. І тут ускладнюються завдання, вони з двома крапочками. Я деякі поясню вам, щоб вам легше було робити домашнє завдання. І так, робимо поступово номери. Номер 408. Чи можна стверджувати, що при будь-якому значенні х має зміст вираз? Записую вираз. Корінь квадратний х квадрат відняти 4х додати 4. Щоб вираз мав зміст, потрібно, щоб підкореневий вираз оцей х квадрат мінус 4х плюс 4 був більше або дорівнював 0. Якщо ми зараз доведемо, що при всіх значеннях змінної цей вираз більше або дорівнює нулю, тоді наш вираз буде мати зміст при будь-якому значенні х. Якщо ми подивимося на цей вираз, ми бачимо, що 4х – це подвоєний добуток х та двійки. Тобто ми бачимо тут формулу скороченого множення х мінус 2 у квадраті, тобто х квадрат мінус 4х плюс 4. Х мінус 2 в квадраті, тобто квадрат завжди приймає значення більше або дорівнює 0. Чому? Тому що квадрат, якщо ми зводимо у квадрат додатнє число, то це буде додатнє число, тобто більше нуля. Якщо ми зводимо 0 у квадрат, то це буде 0, дорівнювати 0. І якщо у нас х мінус 2 було б від'ємним числом, наприклад, там мінус 3, ну, мінус 3 в квадраті – це мінус 3 помножити на мінус 3. Тому квадрат мінус прибирає таким чином. Тому завжди при всіх довільних значеннях х значення виразу буде більше або дорівнює нулю. Тому ми таким чином, питання у нас, чи можна стверджувати, що при будь-якому значенні х має зміст вираз? Ми говоримо, так, це зробити можна, тому що відповідає нашій області визначення чи області допустимих значень наш вираз. Тобто тут у нас так.
Другий пункт. Виписуємо корінь, під коренем є х квадрат мінус 4х плюс 5. Знову ж таки, щоб можна було стверджувати, що при будь-якому значенні х має зміст вираз, ми можемо сказати наступне. Щоб він мав зміст, потрібно, щоб х квадрат відняти 4х, додати 5 було більше або дорівнювало знову ж таки нулю. Аналізуємо наш вираз. Ми бачимо, що тут формули скороченого множення немає. Тобто не можемо сказати, що весь цей вираз – це квадрат. Тоді ми подивимося, що можна зробити, щоб визначитися, який знак має цей вираз. Тобто більше нуля, менше нуля або дорівнює нулю. Так, я виписую окремо і говорю про наступне. Я говорю, що я повинна виділити квадрат якимось чином. Щоб у мене була формула, потрібно взяти х квадрат. Ну, у формулі ж квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Мінус 4х можна вважати як подвоєним добутком. Тоді питання, незважаючи на п'ятірку, що потрібно додати, щоб отримати формулу? І ми говоримо, що це 4. Так? Але ж ми четвірку додали, скажімо так, для своєї формули, і цієї четвірки не було у виразі. Тому я взяла в дужку, щоб зробити формулу, але ж я додала четвірку, потрібно її і відняти, щоб вираз не змінився. І плюс іще 5. Тоді ми говоримо, що тоді наш вираз можна записати х мінус 4х плюс х квадрат, вибачаюсь, мінус 4х плюс 4 плюс 1, тому що мінус 4 плюс 5 – це плюс 1. Виділяємо формулу повного квадрату, це буде х мінус 2 у квадраті і плюс 1. Тепер ми можемо говорити про значення цього виразу в порівнянні з нулем. Зверніть увагу, що квадрат завжди більше або дорівнює нулю. Тобто, якщо х мінус 2 в квадраті більше нуля, і ми до цього числа, яке більше нуля, додамо 1, то будемо мати число, яке більше нуля.
Найменше значення квадрату може бути нулем, оскільки від'ємним значення квадрату приймати не можна. Тому ми говоримо, якщо у наш квадрат дорівнює нулю, то 0 плюс 1 теж більше нуля. І тому ми говоримо, що при всіх допустимих значеннях змінної х у нас з вами цей вираз буде більше нуля. Тобто нам потрібно було, щоб під коренем не було від'ємного, і це значення, і цей вираз корінь із х квадрат мінус 4х плюс 5 буде мати значення при всіх значеннях, оскільки те, що ми записали під коренем, тобто ми його перетворили до такого вигляду, як х мінус 2 в квадраті плюс 1, підкореневий вираз, з'ясували, що він завжди більше нуля, а якщо він більше нуля, то корінь квадратний можна взяти з додатнього числа завжди. І тому на питання, чи можна стверджувати, що при будь-якому значенні х має зміст вираз, ми теж говоримо, так можна. А коли б було не можна, коли б відповідь була ні, якщо б ми з'ясували, що під коренем у нас невід'ємне значення завжди при всіх значеннях нашої змінної. Да? Тому це було б, або інколи можна так було б сказати, що якщо б підкореневий був менше нуля завжди, то не можна взяти корінь квадратний з від'ємного, або менше або дорівнює нулю, якщо був би той вираз, що під коренем, то теж не завжди можна знайти. Лише в випадку, коли він дорівнює нулю, можна було б знайти корінь квадратний. Тому чи має зміст при всіх допустимих значеннях, тоді б у нас не було цього. І таке от завдання у вас буде домашнє. Доведіть, що не існує такого значення х, при якому має зміст вираз. Тобто вам потрібно довести, що наш підкореневий вираз завжди від'ємний, тобто менше нуля. Дома спробуєте, нагадую, завжди менше нуля, наприклад, мінус х там, квадрат мінус 2. Тобто мінус х квадрат менше або дорівнює нулю. А якщо від значення менше або дорівнює нулю відняти 2, то завжди буде менше нуля. І тоді корінь взяти з такого виразу не можна. Це я навела вам приклад, допомога для розв'язання номера 409. А дома поміркуєте, як його зробити. Далі.
Номер 411. Розв'яжіть рівняння. Зверніть увагу, що тут рівняння не такі стандартні, як ми робили, і вони мають здебільшого не один корінь, бачите? Тому тут є певні міркування, які допоможуть нам розв'язати наше рівняння. І так, я виписала пункт номер 1, і у нас, нагадую, є така область допустимих значень, тобто корінь квадратний існує не з довільного числа, а існує лише з невід'ємного числа. Тому ОДЗ у нас х більше або дорівнює нулю. Так, якщо х більше або дорівнює нулю, тоді ми дивимося, яким у нас повинен бути мінус х, це протилежне тому, що більше або дорівнює нулю. З'ясовуємо, дивіться. Ну, тобто більше або дорівнює нулю. Розглядаємо випадки. Якщо у нас х більше нуля, то мінус х буде менше нуля, тобто протилежне. А корінь не може приймати від'ємне значення, тобто корінь із х сам по собі теж більше або дорівнює нулю. Тому більше нуля у нас не може бути х. І ми говоримо, що тоді давайте подивимось про 0, що ми знаємо про 0. Якщо х дорівнює нулю, то мінус х дорівнює теж нулю. І тому тут єдиний розв'язок х дорівнює нулю. І так, аналізуючи область допустимих значень змінної і значення кореня квадратного, яке він може приймати, ми з'ясували, що єдиний розв'язок можливий в цьому рівнянні – це х дорівнює нулю. Друге рівняння. Корінь із х додати корінь із х мінус 1 дорівнює нулю. І так, дивіться, тут йдеться аналіз теж з'ясовуючи за значенням кореню. Ми знаємо, що корінь із х завжди більше або дорівнює нулю. І довільний корінь більше або дорівнює, корінь квадратний більше або дорівнює нулю. Тому і корінь квадратний із х мінус 1 теж більше або дорівнює нулю.
Тоді у нас є два вирази, які можуть приймати певні числові значення. І ми згадуємо, коли ж сума двох чисел дорівнює нулю. Це є два випадки. Перший випадок, коли ці числа протилежні, наприклад, мінус 2 плюс 2, це буде 0. Або коли кожне число дорівнює нулю. 0 плюс 0 дорівнює 0. Оскільки кожен корінь у нас більше або дорівнює нулю, то тоді ми не можемо сказати, що вони можуть бути протилежними, оскільки протилежні – це одне додатнє, інше від'ємне. Тоді наш випадок лише 0 плюс 0. Тобто наша рівність можлива при додаванні коренів квадратних, щоб ми отримали 0, коли кожен доданок є нулем. Тоді ми говоримо, що з цього у нас випливає, що корінь із х потрібно, щоб дорівнював нулю, і корінь із х мінус 1 одночасно вони повинні бути нулями. Тобто потрібно знайти таке значення х, якщо воно існує. Нагадую, що рівняння бувають таке, що немає розв'язків взагалі. А таке значення х одночасно, щоб при цьому значенні х кожен корінь перетворювався на 0. Тоді ми говоримо, гаразд, ми бачимо, що для першого корінь із х дорівнює 0, х дорівнює 0, а для другого х дорівнює 1. Тому що, щоб корінь квадратний дав 0, потрібно, щоб під коренем квадратним був 0. Тоді х мінус 1 дорівнює 0, х дорівнює 1. Зверніть увагу, що одночасно, не може бути і 0, і 1, розумієте? Такого випадку. Тому ми говоримо, що наше рівняння з цього випливає, я тут запишу догори, що наше друге рівняння не має розв'язку. Тобто немає такого значення х, щоб одночасно два корені стали нулями і в результаті ми отримали 0. Так, ну це ви ще послухайте моє пояснення, якщо не зрозуміли у записі, і якщо не зрозуміли. Так, гаразд. Далі, третій пункт. Третій пункт у нас базується на тому ж самому поясненні, як і другий. Яке ключове і ключова ідея нашого пояснення?
що кожен корінь квадратний, який входить до нашого виразу, більше або дорівнює нулю. І другий корінь х мінус 1 більше або дорівнює нулю. Тому, щоб отримати в сумі 0, кожен корінь з цього випливає, що щоб в сумі отримати 0, потрібно, щоб кожен корінь х квадрат мінус х дорівнював 0, і корінь квадратний із х мінус 1 дорівнював 0. І, до речі, щоб це було одночасно. Система говорить про спільне, про одночасне спільне. Що ми говоримо? З цього випливає. Розв'язуємо кожне рівняння окремо. І так, перше рівняння, розв'язуючи, ми можемо зробити так. Ми можемо х винести, ну, ми говоримо, корінь квадратний із нуля повинен може бути лише нулем. Тобто корені прибираємо і говоримо, що підкореневий повинен бути нулем. Йдемо далі. Далі отримаємо, що х квадрат мінус х можна розв'язати таким чином, х винести за дужки, в дужках залишається х мінус 1 дорівнює 0. А тут уже можна розв'язати, і тут х дорівнює 1. Тоді в системі перше рівняння має корень х дорівнює 0 і х дорівнює 1, тому що добуток дорівнює 0, коли кожен множник можна прирівняти до 0. І тому нам підходить і 0. 0 помножити на х мінус 1 буде 0. І 1 помножити на 0, коли ми підставимо 1, теж буде 0. І х дорівнює 1. Я тут візьму квадратною дужечкою, тому що і те, і інше підходить. Да? І 0 підходить як розв'язок для першого, і 1. А тепер ми шукаємо спільне. Чи є у розв'язку першого і у другого рівняння однаковий корінь такий, щоб перетворював на 0 кожен із них? Так, це одиниця. І з цього випливає, що спільним розв'язком буде х дорівнює 1. І тоді у нас відповідь, ось вона у нас, х дорівнює 1. Тобто розв'язок третього рівняння х дорівнює 1. Ви можете, до речі, підставити, зробити перевірку і впевнитися, що х дорівнює 1 є розв'язок. І це єдиний, до речі, розв'язок. Тому дивимось 1 в квадраті, 1 мінус 1 – 0, тобто корінь із 0 – 0, 1 мінус 1 – 0. І таким чином ми з вами отримали сумі 0. До речі, це можна методом підбору розв'язати, але те, що це єдиний корінь, доводить лише такий запис, як я зробила в розв'язанні. Так, четвертий. Четвертий наш. Ну, знову ж таки, та ж сама ідея. Х квадрат додати 2х плюс корінь квадратний із х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Знову ж таки, сума коренів, оскільки кожний з них більше або дорівнює 0, я так напишу, щоб не більше або дорівнює 0, не переписувати окремо. Тоді ми говоримо, що тоді нам потрібно розв'язати х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Я одразу прибираю корені, щоб скоротити запис. І х квадрат мінус 4 потрібно теж, щоб був нулем. І в системі нам потрібно обрати однакові розв'язки. Що ми говоримо? Що для розв'язання першого ми х винесемо за дужки, в дужках буде х плюс 2 дорівнює 0. А друга формула скороченого множення х мінус 2, х плюс 2. Тобто ліву частину розкладаємо на множники, тому що лише на даний момент, лише так ми можемо розв'язати наші рівняння. Далі ми вивчимо розв'язок квадратних рівнянь, і там будуть іще методи розв'язання. А зараз лише розкладанням на множники лівої частини. Далі, для першого рівняння у нас є корені, я в такій квадратній дужці, х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2. Для другого рівняння у нас є два корені, коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників 0. Тому нам підходить і х дорівнює 2, і х дорівнює мінус 2 для другого рівняння. А далі ми шукаємо спільний х для розв'язків двох рівнянь, в розв'язках двох рівнянь. І ми бачимо, що спільний це х мінус 2. І в першому х мінус 2 є коренем, і в другому рівнянні х мінус 2 є коренем. Тому відповідь х дорівнює мінус 2. І знову ж таки, якщо зробити перевірку, поставити мінус 2, ми отримаємо 0. І це знову ж таки єдиний корінь. Далі, п'яте, х плюс 1 помножити на корінь х плюс 1 дорівнює 0. Так, ну тут у нас трішечки інше завдання, і зараз я вам його поясню. І так, у нас з вами вже є множники в лівій частині, і коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників 0. Але у нас є знову ж таки обмеження. Ось, і ми говоримо, що наше ОДЗ, так, і ОДЗ наше таке, те, що під коренем, а під коренем х плюс 1 більше або дорівнює нулю. Далі ми говоримо, коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Ми кожен множник прирівнюємо до нуля. Перший множник х плюс 1 дорівнює нулю, х дорівнює мінус 1. Далі другий множник теж прирівнюємо до нуля і говоримо, якщо ми зведемо обидві частини у квадрат, і буде у нас х плюс 1 дорівнює нулю, теж х дорівнює мінус 1. Так, гаразд, дивимося. У нас є ну, корені певні, і говоримо, що о, я там, діти, зараз я вибачаюсь, я переписала умову, тільки побачила, припустилась помилки. О, ну тут не складно її виправити. Тут же у нас я глянула на шосте випадково. А зараз підкреслю п'яте, щоб зеленим було видно. Там х мінус 1 на х плюс 1. І так. Це, так. От, ми дійшли ще раз, х мінус 1, я там виправила, дорівнює 0, тоді х дорівнює 1. І корінь прирівнюємо до 0, х дорівнює мінус 1. А далі наші корені може бути і цей коренем, і цей коренем, але у нас є область допустимих значень. І в області допустимих значень написано, що х плюс 1 повинно, щоб було у нас більше або дорівнювало нулю. Тобто підставляємо, перевірку потрібно зробити для кожного кореня. Підставили х дорівнює 1, тобто 1 плюс 1 – 2, а 2 більше або дорівнює 0. Тому не цей корінь нам підходить. Я так обводжу в такий квадрат.
І мінус 1 підставляємо. Мінус 1 плюс 1 більше або дорівнює 0, значить теж нам підходить цей корінь. І у нас відповідь виходить, це відповідь х дорівнює 1 і х перше дорівнює 1, х друге дорівнює мінус 1. Можна зробити знову ж таки перевірку кожного кореня, підставивши в основну умову 1 мінус 1 – 0, і 1 плюс 1 – це корінь із 2, корінь із 2 на 0 буде 0. І мінус 1 – це буде мінус 2, помножити на 0 буде у нас нулем. І останнє, зараз я вам розв'язую з цього номера, прибираю шосте, це х плюс 1 помножити на корінь із х мінус 1 дорівнює 0. Зараз я ще раз перевірю. Х плюс 1, х мінус 1. Ага. І так, йдемо за тою ж самою схемою. Спочатку пишемо область допустимих значень для змінної х і говоримо те, що під коренем, потрібно, щоб було більше або дорівнювало нулю. Потім говоримо, добуток може бути нулем, коли хоча б один із множників 0. Тому ми кожен множник прирівнюємо до нуля і отримаємо х дорівнює мінус 1. Далі корінь х мінус 1 дорівнює 0, х дорівнює 1. Це наша відповідь. Тепер дивіться, ми не говоримо, що це одразу записуємо у відповідь, нам потрібно перевірку зробити з областю допустимих значень. І підставляємо наші корені. І так, х дорівнює мінус 1. Якщо ми підставимо замість х в ОДЗ, ми отримаємо мінус 1 мінус 1, це буде мінус 2. А мінус 2 не більше або дорівнює 0. Тому це у нас не корінь, тому що не задовільняє ОДЗ. Робимо перевірку ОДЗ нашу одиничку. 1 мінус 1 буде 0, а 0 більше або дорівнює 0, тому у нас єдиний корінь х дорівнює 1. І тому відповідь х дорівнює 1. Знову ж таки, можна підставити в основну умову і зробити теж перевірку 1 плюс 1 – 2, під коренем 1 мінус 1 – 0, 0 помножити на 2 буде 0. Тому ось у нас І так, всі наші завдання враховували певні властивості кореня квадратного. Перша наша властивість, що сам корінь квадратний, я напишу корінь квадратний з х, більше або дорівнює нулю завжди, і те, що під коренем, теж завжди більше або дорівнює нулю. Враховуючи це, ми говорили, що якщо додаємо корені квадратні і сума дорівнює нулю, це можливо лише коли кожен корінь дорівнює нулю, а при множенні ми застосовували, коли дорівнює нулю, застосовували ОДЗ, область допустимих значень, враховуючи, що підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Тобто, можна так сказати, робили перевірку, щоб під коренем не було від'ємного значення. І це ми зробили номер 411. Тепер пишемо домашнє завдання. Я розглянула номери, які більш складні, ніж ті, що ми розв'язували раніше. Вони потребують певних міркувань, знань за властивостями кореня квадратного, але це дуже цікаві номери і, як скажемо, корисні. Так, номер 409, те, що я говорила, він схожий на 408. 410 теж схожий на 408, як я розглядала в класі. Якщо не зрозуміли, або діти, ви мене чуєте, в мене інтернет вимкнувся. <laughs> Тому, ну я там і так завершила. Домашнє завдання, там ще буде номер. Сонь, ви мене чуєте? Льонь, діти,
Так.
чутно мене? Давайте я допишу домашнє та і все. І так, номер. Щас. 409, 410 і 412. Ну, щось з інтернетом і мені запись перебила все. Ну, ладно, діти. Я потім відредактую запис і розміщу на платформі. Ну, або в YouTube каналі подивитись. Все, до побачення, до наступного тижня.
Добре, дякуємо за урок. До побачення.
Да, до побачення. До побачення.